Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Погодні прикмети наших пращурів свідчать, що коли вересневий дощ почався вранці, довго не триватиме. А про синоптичні умови найближчої доби четверга двадцять другого вересня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході метеорологи прогнозують мінливу хмарність разом з опадами невеликої та помірної інтенсивності. Температура повітря вночі становитиме шість-сім градусів, а вдень дванадцять-шістнадцять. На півночі нічний мінімум плюс п'ять-шість. Максимальна денна температура очікується на рівні дванадцятиградусної позначки. Погода обіцяє бути теж мінливо хмарною та дощовитою. Нерясні дощі місцями пройдуть у східних областях. Тут має бути хмарно з проясненнями. Протягом ночі повітря матиме термічні показники близько восьми градусів. У світлу пору доби очікується тринадцять-п'ятнадцять. Так само хмарна з проясненнями і місцями трохи дощовита погода прогнозується на півдні країни. Упродовж ночі температура тут становитиме дев'ять-десять градусів, удень шістнадцять-сімнадцять. Показники на термометрах Криму цієї ночі будуть в межах від десяти до тринадцяти вище нуля, денний максимум чотирнадцять-сімнадцять. На півострові очікується мінлива хмарність місцями з невеликими опадами. У центрі ртутні стовпчики вночі коливатимуться в межах шести-семи тепла, а вдень зафіксують тринадцять-п'ятнадцять. У небі слабка хмарність, подекуди також трохи дощитиме. Ботанічний сад імені Фоміна найстаріший в Києві, заснований в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році як університетський ботсад. Місце для нього визначали колективно ректор університету Михайло Максимович, архітектор Вікентій Беретті, який спроєктував червоний корпус навчального закладу, та перший директор ботанічного саду Ернест Рудольф Траутфеттер. Вони обрали дикий пустир площею двадцять два гектари. До речі, щоб розбити алеї і обладнати оглядові майданчики, довелося докласти чималих зусиль, використовуючи працю сотень людей. У саду були насипані вручну земляні пагорби, серед них і знаменита Траутфетерова гірка, що з'явилася стараннями директора саду. Він же першим посадив рідкісні саджанці та насіння, отримані з ботанічних садів Європи. Нині там зібрано близько дев'яти тисяч різновидів і сортів рослин, у тому числі багато видів із занесених до Червоної книги України. І далі про погоду.
Тож над столицею та областю має бути мінливо хмарно, часом, за прогнозами, дрібні дощі. Температура повітря вночі становитиме п'ять-шість градусів. У світлу пору доби очікується плюс одинадцять, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!